Друзі, усім привіт! З вами я, Roman.Svitushak. Сьогодні ми з вами на ринку у місті Львів. Вмощуємося зручніше, буде цікаво, покажемо ціни, покажемо, які автомобілі продаються, піднімемо цікаві теми щодо підбору автомобіля. Тому, друзі, завжди наголошую, що перед купівлею для вашої ж безпеки потрібно перевіряти максимально автомобіль. Перевірка автомобіля здійснюється фізично, це приїжджаючи до автомобіля, ми, до речі, надаємо таку послугу. А також перевіряється історія автомобіля. Історія іноді відкриває дуже цікаві реалії, тому внизу посилання CarVertical, за ним можна перейти і отримати 20% знижки. Також можна користуватися промокодом ROMA, англійськими пишете, і вам також підтягне цю знижку. Ну що, давайте сьогодні розберемося, що продається, які автомобілі. Насправді на ринку є завжди, на будь-якому ринку багато автомобілів. Регулярно по Луцьку Луцьк є один з найбільших на сьогоднішній день і, до речі, по ціні також він дуже доступний. Ми проводимо такі тури, ви приїжджаєте, завчасно, до речі, замовляєте, я вам резервую експерта і, приїжджаючи на ринок, вас очікує експерт, який допомагає вам із підбором автомобіля. Тому, якщо когось таке цікавить, звертайтесь, чим можемо, тим допоможемо. 10 рік, 7700, Volkswagen Touran, бензин, механіка 1,4. Заявлений пробіг 262, це що в нас виходить? 15-річний автомобіль з пробігом досить цікавим, тому рекомендую обов'язково, особливо коли автомобіль привезений з Європи. Це особлива рекомендація, це перевіряти через CarVertical. Повірте мені, ці кошти вам вернуться в рази, тому що іноді в нас є такі випадки, коли перевіряєш автомобіль, він виставлений, до речі, на Авторія, він код відкритий, ми його забиваємо, це був зараз такий в нас досвід. Це коли автомобіль бус в ціну 44, ми перевіряли його на Закарпатті, і з заявленого там щось 200, 230, щось таке було, ми знайшли пробіг, це через CarVertical, 500 плюс.
Якщо можна, то багажник.
От замовнику подали цю всю інформацію, звичайно, він засумував, тому що каже: Романе, ну ж немалі кошти, 44 тисячі потрібно віддати за автомобіль. Я думаю, що це непогано, непогана ціна, чому ж так важко знайти? Дивіться, скільки би у вас не було коштів, завжди чим більше коштів, тим краще автомобіль по моделі ви хочете придбати. І чим вище ви піднімаєтесь, все рівно там автомобілі є такі, які є. Тому для себе треба це розуміти.
Якщо видно, рухаємось далі.
Також вам скажу, що перевіряючи автомобілі, тут щось задню кришку не вдалося відкрити центральним замком, але ми йдемо далі, немає часу зупинятися. Nissan Leaf в кадрі. Давайте трішки переключимося на автомобілі, які стоять, які ціни. 13 рік, 5900. 155 заявлений пробіг. До речі, за Leaf вам скажу, якщо там 155, ну то акумулятор, на жаль, буде близько 75%. Мало чи багато, пишіть в коментарях. 14 рік, 7350.
Друзі, хто в нас тільки долучився, я вас хочу запросити до того, щоб ви підписались на канал, активували дзвіночок, <clears throat> перепрошую, який буде вас повідомляти про свіжі відео. І також піднімаємо палець вгору. Якщо ви зробите репост цього відео, то ви взагалі молодці, вам тоді вже лайк від мене. Також в коментарях пишіть, хто звідки дивиться, радий буду вас усіх чути. Mitsubishi Outlander в кадрі. Що продається? 17 рік, продається за 15 650, 2,4 класичний двигун, бензин, автомат. В цьому форматі автомат стоїть варіатор. Добре чи погано, також можете написати в коментарях. 22 рік, 26 500. До речі, якщо ви собі для себе знайшли якийсь автомобіль, який вам сподобався, ви можете зробити стоп-кадр та зробити тапскрін так званий і скинути мені на перевірку. 18 рік, 16 600, давайте так, 2,5, бензин, автомат. Друзі, якщо ви бачите автомобіль, привезений із США, їх, до речі, видно ці автомобілі. От, наприклад, як зараз автомобіль із США 13517 року, це типу Кашкай, але вони називають там в Америці Nissan Rogue Sport. Якщо просто Nissan Rogue, то це ніби як X-Trail. Ну, отак от. То якщо ви бачите Америку, ви повинні розуміти, що в основному такі автомобілі всі на автоматичній коробці передач. І в основному це бензин, тому десь так це виглядає. 18 рік, ціна договірна, 2,0, бензин, автомат, 167 тисяч заявлений пробіг. Також хочу наголосити, якщо Америка має пробіг 100 тисяч кілометрів і більше, це є ознака того, що автомобіль мав якісь невеликі пошкодження. Тобто там автомобіль списується, враховуючи пробіг. І іноді пробіг за рахунок того, що він більший, не іноді, а зазвичай, то ви повинні розуміти, що його швидше списують, тому що пробіг там в районі 100 тисяч миль, це є 160 тисяч кілометрів. На 1,6 множимо і отримуємо цифру. <clears throat> Щось в мене сьогодні горло деренчить, і, як кажуть, горло треба підмочити. Добре, йдемо далі, трішки по колу давайте глянемо цього Лексуса. Ну, наче все на своїх місцях, але на ринку усі автомобілі дуже гарно помиті, чистенькі. Тому іноді люди і купляються на те, що приїжджаєш на ринок, а там 10-річний автомобіль набагато гарніше виглядає, ніж автомобіль, який використовується в сім'ї, наприклад, двохрічний, тому що він проходить хімчистки, чистки, і тому тут є такі речі. Тому будьте обережні, візуальний вигляд – це не є ознака технічно справного автомобіля.
17 рік в кадрі, 24 400. Бачимо, ціна впала. Peugeot 5008. Ну, це мінівен, це автомобіль, створений для сім'ї. Ідемо далі, бачимо кросовер. Американський автомобіль вже бачу, це Tiguan, 19 рік, 22 550, 2.0, бензин, автомат. Класично для Америки. До речі, колір сірий, сіренький такий, цікавенько, до речі, він виглядає, такий ніби світло навіть сірий. Поруч тільки що побачили автомобіль в такому темнішому кольорі. Ну тут колір, до речі, виглядає класно. Ford, що це у нас? Читаємо інформацію. Mondeo, 13 рік, продається за 8 тисяч. 2.0 дизель, коробка автомат. Телефончик був в кадрі і продавець заявляє, що присутній торг. Торг – це добре. 13 рік, 8 тисяч, Peugeot 208. Правильно, правильно. Бензин, автомат 1.6. В червоному кольорі для дівчинки по місту, я думаю, цілком адекватно. 19 рік, 27 200. Кодіак, 2.0, дизель, автомат. Колір синенький, а тепер йдемо далі до наступного. Це Fiat Freemont, 12 рік, 12990, дизель, автомат, 241 тисяча. Чорний колір, ну, вигляд автомобіля в чорному кольорі, як на мене, це є, так би мовити, класика. Тобто ти ніколи не помилишся, знаєте, як кажуть. Синій колір мені, наприклад, цікавіший, веселіший. Хоча ми колись проводили статистику на каналі, і люди синій, червоний, оці всі кольори, їх не дуже відмічали як до активної купівлі. Статистично люди за них голосували менше. Чорні це були номер один, потім були білі, щось там таке. Можна відкрити, подивитися, кому цікаво. А ми йдемо далі. <clears throat> Елантра, 16 рік, продається за 9700. Це бензин, автоматична коробка передач. Перейшли ми на сусідній ряд. 2010 року бачимо автомобіль 6900, Гольф 6. Щось таке малесеньке, цікаве, Kia. Друзі, поправте мене, хто впізнає. Picanto 5800, 12 рік, 112, ну, заявляють, що рідний пробіг, 1,1 двигун. Рідний так рідний, можемо повірити, але все рівно перевіряємо перед купівлею. 13 рік, 13200. Йдемо далі. Якщо хтось, друзі, не встигає, бачите, я трішки також можу не все встигнути почитати, хочеться взяти якомога більше автомобілів в кадр. Ви собі робіть зупинку, дивіться, там і телефончики дуже часто люди прикріплюють. До речі, якщо телефона нема, ми практично час стараємось не тратити, тому що, ну, все рівно зворотнього зв'язку немає. Тому це треба для себе розуміти. Тігуан в кадрі, бачимо по мордочці, що він трішки старшого віку, а саме цей 12 рік, 12650. Заявляють, що це є офіційний бензин-автомат 2.0.
Volvo в білому кольорі. S60, ціна 11 700, 13 рік, 4х4, 3.0, бензин, автомат. Mazda CX-5, 15-16 рік, 16 950, 1 і, перепрошую, 2,2 дизель. Що в кадрі? В кадрі Q5, 14 рік, продається за 22 950, 119 тисяч, 3,0 дизель. Я думаю, чому така ціна? А це дизельна. До речі, дизельні автомобілі за рахунок більшої, кращої, вищої популярності, такі автомобілі продаються дорожче. Але я вам скажу так, в комплекті, якщо, наприклад, одна людина купить дизельний, ну, Audi, інший купить, наприклад, бензин, в кінці року, порахуючи витрати, вони будуть одинакові. 17 рік, 11 600. Jeep Renegade читаємо, 178 тисяч, 2,4 бензиновий двигун. Ідемо далі. Червоний колір. Peugeot 3008, 14 рік, 10950, 1,6. Ну, такий автомобіль, я знаю. Дивіться, приймайте, як кажуть, участь. Комусь щось сподобається, можете цей автомобіль завести кудись на СТО на перевірку, можете, до речі, до нас звернутися чи до друзів. Ми даємо, до речі, послугу перевірка автомобілів по всіх містах України. Як, до речі, це працює? Працює дуже просто. Ви знаходите автомобіль, скидаєте мені посилання, я даю підтвердження ціни в залежності від локації. Автомобіль може мати різну ціну огляду. Якщо вам підходить, оплачуєте, ми зв'язуємось з продавцем і оглядаємо цей автомобіль. Все просто, а для вас саме основне, що зручно. Якщо ви знаходитесь в іншому місці, це взагалі шикарно, тому що дистанційно ви будете знати все про авто і будете розуміти, вартує він уваги чи не вартує, можливо, треба щось ще пошукати, таке також буває. У нас, до речі, був випадок, дівчинка замовила Кашкай у місті Львів огляд, ми оглянули, в принципі, автомобіль був в доброму стані, скажімо так. Дівчинка каже, я зрозуміла, давайте оглянемо ще один. Оглядаємо інші, а там сумна ситуація, автомобіль, м'яко кажучи, не вартує уваги. І що ви думаєте, дівчинка в цей же день домовилася по першому автомобілі, і вона його придбала. Тобто вона з двох вибрала кращий. Ну, але там реально була дуже суттєва різниця. Тому автомобілі шукати для себе, то обов'язково треба перевіряти. Звичайно, що після такої перевірки дівчинка придбала, до речі, в досить гарному стані автомобіль, обслужений, технічно правильний, кузов, все на своїх місцях. Коли такий автомобіль купляєш, то зазвичай ти тільки його обслуговуєш і в тебе немає ніяких таких, знаєте, прихованих моментів, які ти потім взнаєш з часом. Це важливо. Ми, друзі, потихеньку підходимо до логічного завершення, але, як кажуть, не здаємося. Давайте ще трішки в цей ряд ми пройдемося. До речі, кантрі в кадрі, 16, ні, так, кантрі, 16 рік, 8800, але це міні, може бути просто міні-купер, тому тут по телефончику собі уточняйте.
Citroën 18400, 20 рік, заявлений пробіг 56, дизель 1,5. Ну, дивно, до речі, дуже дивний пробіг, але ну, всяке може бути, дивіться, перевіряйте, розглядайте. 21 рік, 23 тисячі, Tesla Model 3. 49 тисяч, телефончик є в кадрі. Дивіться для себе, якщо вам все підходить, то перевіряйте даний транспортний засіб. А ми йдемо далі, рухаємось вперед, 20-го року, ID3, 15100 ціна. Ну і бачите, ціни на них також суттєво впали. В новий ID, якщо я не помиляюся, вартував скільки? Ну тут ID3 це типу седана, та? Вони вартували близько там 25 тисяч доларів. Поправте мене в ціні. Зараз 15, тобто десь 10 тисяч доларів втрата ціни за 4 роки. Ну, 25 рік, в принципі, на вулиці це навіть за 5 років, якщо вже так рахувати. Добре чи погано, не знаю, але скажу так, якщо ви купляєте будь-який новий автомобіль, повірте мені, за 5 років ціна буде падати на нього. Ну, він точно не дорожчає. Тому ціни неймовірні це та, але ціни падають в будь-якому випадку, якщо ми беремо конкретно новий автомобіль і через 5 років хочемо його продати. 19 рік, 15450. Трішки по колу давайте глянемо. Цікавий Hyundai. Який в такому кольорі. Ну, наче все ок. В салончику все культурно, все на своїх місцях. Позаду все класично. Ну що, дорогі підписники, гості каналу, на цьому автомобілі ми закінчуємо наш огляд. Усім дякую, бережемося. З вами був Roman Svitushak. Успіхів усім!